Сьогодні ми знаходимося саме майже в зоні бойових дій. Сьогодні я тут з культурним десантом для того, щоб підтримати наших пацанів та дівчат, які захищають нас тут.
Бачиш цей самотній світ людей.
Мене звати Роман Бахарєв, BAHROMA. Я музикант. З початком повномасштабного вторгнення я почав волонтерити, допомагати військовим, і наразі я ще допомагаю дитячим будинкам. Я опікуюсь 5 дитячими будинками Київської області.
Ей, ей, чуєш звуки стерео ночей.
Тут все по-іншому, і сприйняття людей, часу, та й навіть себе теж.
Ей, так тихо.
До повномасштабного вторгнення я теж розмовляв російською. Ну, я народився в Росії, виріс в Донецьку, в Донецькій області, і, звісно, формувався так мій склад мислення. Зараз я хочу нести слово, нести українське слово. Це те, що нас відрізняє, це те, що робить нас нацією справжньою. Є такий наратив там в світі, десь в Києві, де я живу, люди кажуть, ну от наші військові, вони там в окопах розмовляють російською. А я кажу, чуваки, так а ви де? Ви ж не в окопах. Тут хлопці борються за тих, хто там живе, а ті люди не розуміють, що мова дуже важливий інструмент. Взагалі культура – це найпотужніший інструмент, який ми маємо.
Ей, ей, все складається з дрібних речей. Ей.
Хочеться повернутися сюди, на схід, до мене додому і зіграти тут концерти вже під мирним небом, в мирній країні.